Ти знайшов ключове пророцтво з Біблії на сьогодні, головне для нашого часу.
Це пророцтво, насправді, в мене навіть аж зараз мурахи йдуть по шкірі. Це пророцтво, на мій погляд, на сьогодні стосується саме України, тому що, насправді, різні країни хотіли би, щоб це стосувалося їх.
Яким чином кожен з нас може вплинути на наближення перемоги?
У нашого тіла є душа, насправді це неправильно.
Це останній, ключовий і найвищий рівень війни, в якій ми зараз перебуваємо. І чи означає це, що перемога вже близько?
Напевно, ми переживаємо найважчий період. Коли людина проживає найважчий період, тоді вона в тому стані, коли вона готова почути інше і бути відкритим до нового.
Дякую, Оксано, за таких цікавих і мудрих гостей. Мед для вух. Коли послухаєш ось таких людей, все більше переконуєшся, що світле майбутнє все ж таки не за горами. Хочемо ще після ефіру відчуття спраги. Запрошуйте знову. Ці та ще багато сотень схожих за змістом коментарів ми отримали під попереднім ефіром з нашим сьогоднішнім гостем. Ви просили, тож ми знову запросили до ефіру Руслана, візіонера, дослідника минулого і майбутнього. Привіт, Руслане!
Доброго дня. Доброго дня вам і всім глядачам каналу. Дуже радий бути у вас на ефірі і сподіваюся, сьогодні буде не менш цікаво і навіть, думаю, здивую деякими речами.
Ти маєш цікаву тему для моїх глядачів. Кажеш, що у Біблії є багато важливих пророцтв, але все ж ти знайшов ключове пророцтво з Біблії на сьогодні, головне для нашого часу. Давай зараз ти його процитуєш і поясниш, чому саме цей текст є ключовим пророцтвом на сьогодні.
А я зразу хочу сказати, що я би насправді хотів почати спочатку з теми науки, тобто піти в трошки іншому порядку, тому що це буде логічніше, і ми таким чином перейдемо до цього важливого висновку, тому що це пророцтво, воно ґрунтується на цілому багажі якби, знань і цілому багажі погляду на наш світ і на наше середовище. І саме пророцтво, воно важливе саме собою, звичайно, але воно важливе для усвідомлення, коли ти розумієш всю картинку загалом. Пророцтво це звучить так. Даниїла 2.35. Тоді все вмить потрощилось. Залізо, глина, мідь, срібло і золото. І стало ніби полово на току літом. Вітер же так розвіяв те, що й сліду не зосталось від того. А камінь, що вдарив у боввана, зробився великою горою і заповнив усю землю. Це пророцтво, насправді, в мене навіть аж зараз мурахи йдуть по шкірі. Я мало де про нього чув, я про нього не так, в принципі, давно дізнався. Проте воно є ключовим на сьогодні для України, тому що воно говорить про ті зміни, які мають прийти на сьогодні в наш світ, і про те, що має здійснити Україна для того, щоб перевернути ситуацію, складну ситуацію на сьогодні зовсім в іншу сторону і здійснити той прорив, який нам необхідно, щоб вдарити того боввана і розрушити його.
І ти вважаєш, що воно стосується безпосередньо і України?
Так, я вважаю це так, тому що тут важливо розуміти, що таке камінь. Тому що камінь, який має його розбити, він має одразу декілька значень. Проте навіть перед тим, як розуміти, що таке камінь, треба розуміти, хто такий бовван. Бовван, в моєму розумінні, це є Вавилон. Вавилон проявлений на сьогодні багатьма проявами. І нам на сьогодні легко сказати, що ми воюємо проти загарбника, і нам легко зосередитись на одному нашому противнику, проте ситуація досить складна. Прояви, проти яких ми боремось, тобто темрява, проти якої ми боремось, вона має дуже багато проявів. Ці прояви, вони проявлені насправді в всіх країнах, вони проявлені в кожному з нас, і це є та темрява, яка тою перегородою до того, щоб ми прийшли до нашої перемоги. Я би сказав, що цей Вавилон має такі проявлення, як надмірне споживання, яке на сьогодні є, проблеми з екологією, проблеми нерівності, проблеми викривлення розуміння, хто така людина. Тому що навіть в багатьох країнах, які, наприклад, ми вважаємо нашими найкращими партнерами, там виникають такі ситуації, коли ми вже не знаємо, це він, вона, чи які є статі і так далі. Також це страхи і деякі ситуації, які були нещодавно, які нас змушували до страху за наше життя, за наше здоров'я. Це і прояви, скажімо так, атеїзму. Я б сказав, що це прояв невіри в людину, невіри в Бога. Також це стара наукова парадигма, яка зараз нас стримує в старій матриці, яка стримує нас в старому рівні розвитку і не дає нам народитись новому. І також це певний, ну, багато про нього чули, що це певний новий світовий порядок, який хоче зробити, налаштувати якісь певні правила і так далі. Тобто на сьогодні я б сказав, що це дуже багатошаровий така система, яку нам необхідно, ну, по суті, нам необхідно її побороти, тому що інакше ми не зможемо, як на мій погляд, утворити насправді справді ту перемогу, ту квітучу, процвітаючу країну, яка нам важлива. Тому що якщо ми зосереджуємося лише на якійсь певній частині боротьби, то ми в ній грузнемо, ми в ній в'язнемо, і ми не можемо стати над нею для того, щоб її побороти. Це перше. Друге, в цьому пророцтві важливим є слово «камінь». В цього слова є насправді багато проявів. Перше, на мій погляд, це віра. Це те, на що, на мій погляд, зараз в Україні є досить потужним, є досить сильним. І це та рухома сила, яка на сьогодні нас поєднує, яка на сьогодні нас утримує, яка надає нам тих сил, які наперекір всім обставинам дозволяють нам йти вперед і йти до своєї цілі. Це перше. Друге, на мій погляд, це Христос. І є навіть цитати, які про це говорять, я б зараз найкраще процитував. Всі вони їли ту саму духовну їжу і пили той самий духовний напій. Попили вони з духовного каменю, скелі, що йшла слідом за ними. Цією скелею був Христос. І насправді зараз можна і про Христа говорити, хто це такий, можна зараз далі поглиблюватися, ми можемо йти про це, але я хочу поки продовжити далі. Наступним розумінням, хто такий камінь, це люди. Це є кожен з нас, який усвідомлює себе, який має достатньо високий рівень свідомості, щоб усвідомлювати себе, щоб усвідомлювати, хто такий Христос, щоб усвідомлювати буття. Наступним проявом цього є народи. Тобто, можна сказати, український народ, і насправді це різні народи, тому що, в принципі, народи всі навіть на території України є різні. І це ті народи, які також це усвідомлюють, які зможуть бути відкриті цьому, які зможуть бути проявом цієї свідомості, цієї любові. Наступним це буде прояв як цивілізація, як камінь, яка як камінь замінить попередню цивілізацію і народить нову, і задасть напрямок абсолютно новий, і народить абсолютно, по суті, інші умови для нашого світу. Це пророцтво, на мій погляд, на сьогодні стосується саме України, тому що насправді різні країни хотіли б, щоб це стосувалося їх. Не будемо зараз якби уточняти, тому що, в принципі, це можуть бути різні спекуляції, можуть бути різні пояснення, але, на мій погляд, всі обставини вказують на те, що саме в Україні, як я говорив ще в минулому ефірі, навіть чисто прагматично, політично, економічно і в інших умовах, саме в нас є умови для того, щоб утворити такий новий суспільний договір і нові умови, які зможуть бути проявом цього каменю.
І, до речі, про камені. Їх у крамниці «Мій світ» багато, з різними властивостями й на будь-яке свято. Наші підвіски можна відкривати і різноманітні кристали туди вкладати. Прошу в опис до відео зазирати, посилання на крамницю натискати та замовляти. Я сказав все, що мав сказати, продовжуємо.
У своїй роботі ти досліджуєш вплив кожної окремої особистості на розвиток ситуації в Україні в цілому, так? Тож яким чином кожен з нас може вплинути на наближення перемоги?
Насправді я хочу сказати, що для того, щоб вплинути по-справжньому, треба розуміти свою сутність. Тому що людина є значно більшою, ніж просто наше тіло, чим те, що ми сприймаємо. Важливим поясненням буде тим, що от ми кажемо, що у нашого тіла є душа, яка щось там робить, нам важливо зв'язатися з цією душею. Насправді це неправильно, тому що тіло є в нашої душі.
Це змінює досить багато, тому що ми таким чином розуміємо, що за замовчуванням те, що ми сприймаємо як себе як єдине існуюче, ми хочемо щось зробити, хочемо щось змінити в світі, хочемо чимось вплинути на зовнішнє середовище, ми цим самим демонструємо собі, демонструємо якби всесвіту, що ми не розуміємо його. А коли ми це розуміємо, коли ми розуміємо, що наша сила значно більша, що наша душа, вона є творящою силою, ми таким чином повертаємо цю силу собі. Я би зараз далі могли ми поговорити, як саме це робиться, але таким чином, якщо ми розуміємо, що ми приходимо до стану спокою, до стану самоусвідомлення, ми таким чином насправді повертаємо здатність утворювати і втворювати, втілювати ті смисли, які ми розуміємо. Тому що ми таким чином можемо своє слово, тобто слово не наше, як нашого тіла, свого якогось інтелекту, свого якогось бажання і так далі, а слово, яке належить нашій душі, тобто яке зв'язано з Творцем. Ми це слово можемо, ми йому можемо надавати настільки сильну енергію, сильний потік, який неодмінно буде впроваджувати і втілювати його в дійсність. Але більше того, насправді, навіть не розуміючи цього, ми всі робимо це однозначно і хочемо цього чи не хочемо. От зроблю маленький приклад. От цей канал, він має дуже велику кількість людей, які резонують між собою, які мають спільний інтерес якийсь до цього каналу і до певної інформації, до певних людей, до певного якби інформаційного простору. І, по суті, всі ці люди створили цей канал і запрошують інших людей, інших спікерів, які утворюють інші смисли, іншу реальність, і ми якби всі разом направляємось до чогось нового. Тобто, насправді, кожен з нас вже і так, по суті, створює і надає умови, створює умови для того, щоб утворити нову реальність і прийти до нового світу.
Так, ти правий, дуже багато моїх майстрів, моїх глядачів і я роками вчимо один одного, як створювати нову реальність, новий світ. І багато хто вже майстер своєї справи, і це вдається. Найлегше це вдається на особистому житті, на особистому прикладі, але чомусь так трапляється, що глобально на масштаби глобальні, там на війну, на весь інший світ, одна окрема людина не може вплинути самостійно. Тобто ми маємо об'єднатися у великому колі людей, ми маємо створити свій намір, який має бути однаковий для усіх, і цей намір ми можемо матеріалізувати дуже легко. Але є така проблемка, знаєш, що треба, власне, знайти тих людей, об'єднати, створити спільний намір, тому що в кожного є різний намір, наприклад, на закінчення війни. В когось намір просто, щоб перестали стріляти, Закінчилась гаряча фаза, в когось намір терміново вже й негайно припинити цю війну, в когось намір перемогти, виграти, вийти на кордони 91-го року, в когось намір розвалити Росію, забрати ядерну зброю. Тобто, розумієш, тут дуже багато суперечностей у намірах людей. І, власне, формування закінчення війни трохи складна тема для матеріалізації, особливо, якщо ти не можеш об'єднати велику кількість людей, які будуть спільно діяти з конкретним наміром.
Звичайно, це складна тема, і більше того, виходить так, що наші різні наміри, вони насправді кожен один з іншим, вони протирічать один одному. І цим самим ми навіть дещо можемо гасити і зменшувати ймовірність нашої перемоги, скажімо так. І тут ти дуже права, тому що складність цієї війни, вона надзвичайна, тому що на сьогодні зміни, які відбуваються, і взагалі будь-які зміни, які відбуваються навіть в житті персональному, вони є наслідком якогось певного внутрішнього конфлікту і такого конфлікту, який потребує перегляду своїх якихось переконань. І на сьогодні, звичайно, кількість цих переконань і кількість цих конфліктних поглядів, вона є надзвичайно великою. І більше того, рівні війни, які відбуваються, вони накладують один на одного ще свою складність і призводять до того, що взагалі не зрозуміло, як до цього прийти. І саме тому от я вже досить давно намагаюся дослідити цю тему і намагаюся зрозуміти, що ж насправді якби відбувається. І я би сказав тут, що перш за все треба розуміти, що війна відбувається на декількох рівнях. Перше, звичайно, це війна фізична, це війна зброєю. Але це, по суті, тільки війна фізичного плану, тому що є інформаційна війна. Ми знаємо, що інформаційна війна відбувається в інтернетах, відбувається, по суті, насправді не в інтернеті, вона відбувається в нашому розумі, в нашому усвідомленні, що відбувається, що ми хочемо, чого ми боїмося, чого ми прагнемо і так далі. Але також є війна політична, тобто війна певних, по суті, груп, які тримають владу в тих чи інших країнах і нав'язують свою волю того, як вони це бачать. Війна також є економічна. Економічна війна, як і політична, вона йде не тільки в Україні, там, в Росії, там, в Європі, звичайно, вона йде на всьому світі. І це також є досить складним процесом. І він, на мій погляд, на сьогодні, як економічний, так і політичний, призводить зараз до того, що ми найближчим часом маємо утворити певні окремі локалізації, які будуть мати свою більш сильну суттєву незалежність, зможуть впроваджувати свою економічно-політичну систему в своєму кластері, скажімо так, якомусь великому, але не глобальному. І таким чином ми перейдемо від попереднього устрою, коли там є одні спільні правила на всіх, або є швидше спроба нав'язати певні правила, які мали працювати однаково у всіх, але так не працює, тому ми зараз знаходимося в точці, коли попередня спроба глобалізації, вона розломлюється і утворюється декілька окремих проєктів, які будуть реалізовуватися вже більш локально і призводити до того, що окремі об'єднання будуть мати можливість створювати і влаштовувати свою візію. І в Україні для того, щоб це влаштувати, нам, по-перше, треба розуміти, що нам самим потрібно, по-перше, розуміти цю складність, усвідомлювати. І дуже мало хто її комунікує. В Україні є, звичайно, люди, які пробують донести і пробують надати певну альтернативу тому головному, якби, напрямку, який зараз йде. Але насправді ми на сьогодні, я думаю, тільки підходимо до того етапу, коли ми зможемо дійсно усвідомлювати ту складність, яка є, відійти від того, що є певні чорно-білі умови, що є хороше, є погане, і нам треба тільки так, прийти до того, що ми зможемо запропонувати таку систему, таку модель, яка би включала рішення протиріч між Україною і Росією, між Україною і Європою, тому що такі протиріччя, ви також знаєте, що є між Європою і Росією, між Україною і Штатами. Тобто цих протиріч є зараз дуже багато. І вони є, якби, в принципі, якимось міром логічними, тому що коли одна система працює довгий час, то вона неодмінно прийде до певних конфліктів і помилок, тобто як працює якась програма, переходить до якогось збою, і необхідне якесь рішення, яке буде більш складним, яке зможе їх між собою поєднати. І саме таке рішення в Україні зараз стає все більш можливим, але можливим стає і стане не тільки через те, що ми там в чомусь розчарувалися, або якісь ми стали там розумніші, чи стали мудріші, хоча це також важливо. Можливо, це стане в першу чергу за допомогою і завдяки тому, що народжується більш високий рівень усвідомленості і самоусвідомлення, який допоможе цю складність утримувати, мати довіру між людьми, які її комунікують, тому що цього також раніше не було, і утримувати цю складність, утримувати це порозуміння, і вже тоді ми зможемо впроваджувати її на політичному рівні, на економічному рівні, на соціальних. Тобто спочатку йде більш високе розуміння, більш високе сприйняття, і тоді ми вже зможемо її впроваджувати на більш низькі рівні. І це нормально, що на сьогодні у нас є різне відношення до того, що відбувається, різні аналітики мають різні, скажімо так, прогнози, і негативні, і хороші. На мій погляд, по-перше, важливо те спільне, бачити те спільне, що є між всіма нами, тому що там просто є багато, аналізів є багато і так далі, але є одна спільна лінія, яка поєднує нас. На мій погляд, вона досить якісно комунікується, в тому числі в Біблії, хоча не тільки, тому що є багато інших пророків і святих, які комунікують її. І тому важливо враховувати цю всю складність, але поєднувати її навколо чогось спільного. І більше того, це спільне насправді є, як ми розуміємо людину, як ми розуміємо себе, як ми розуміємо, ну, по суті, наше оточення. Тому що ця складність і ці непорозуміння один одного виходять з того, що ми неправильно розуміємо себе, з того, що ми неправильно розуміємо те, що нас оточує, і ми неправильно розуміємо світ, в якому ми живемо. Коли ми зможемо розуміти його душею, коли ми зможемо бути цим, тоді ми зможемо подолати ці конфлікти і цю складність упростити до конкретних і працюючих рішень.
Головне, що у нас між собою нема конфлікту щодо того, що Україна переможе чи ні, тому що більшість знає і вірить, і немає жодних сумнівів в тому, що Україна переможе у цій війні. Це останній, ключовий і найвищий рівень війни, в якій ми зараз перебуваємо, так стверджує багато експертів. Чи ти також вважаєш, що ми зараз перебуваємо на останньому рівні, і чи означає це, що перемога вже близько?
Швидше, я би сказав, що це певний етап, який має скоро перейти до точки біфуркації, тобто до певного перелому, який дозволить закінчити з попереднім кровопролитним і найважчим періодом і перейти до нового. На мій погляд, це дійсно відбувається. І знову-таки я повторю, що це потребуватиме на сьогодні певної переоцінки того, що відбувається. На мій погляд, знову-таки зараз це відбувається досить швидко, тому що певні погляди, які у нас були рік тому, які у нас були півроку тому, вони зараз досить швидко і змінюються. І на сьогодні, напевно, ми переживаємо найважчий період. А, як правило, ну, навіть в психології відомо, що коли людина проживає найважчий період, тоді вона готова відмовитись від певних старих переконань, від певних егоїстичних програм, від певних програм, які стримували її старому. І вона в цей момент, і в даний момент вся країна, на мій погляд, знаходиться в тому стані, коли вона готова почути інше і бути відкритим до нового. І саме завдяки цьому, на мій погляд, є потенціал в тому, щоб ми перейшли до нового етапу. Не в тому, що ми маємо щось переламати, що ми маємо когось там щось зробити от таке, щоб, я не знаю, здивувати там всіх тим, що ми зброю якусь винайшли. Не в цьому є насправді відповідь, на мій погляд. Тому що ця війна і війна, яка має дуже багато рівнів, вона в першу чергу вирішується тим, що ми розуміємо, що рішення є в кожному з нас, кожному, хто живе в країні, хто проживається, хто живе поза межами країни.
Але головне, хто розуміє, що є щось більше, що нас веде за собою і що нас призиває до того, щоб ми переосмислили і щоб ми зрозуміли, що ми сильніші, ніж ми звикли себе розуміти, і що рішення, воно насправді завжди є на поверхні, але його треба бути готовим побачити, його готовим зрозуміти. І коли ми стаємо готовим зрозуміти, тоді дуже швидко змінюється готовність зробити правильні кроки, змінюється зовсім кардинально здатність наша произвести ті зміни, які стосуються всіх проблем, які є на сьогодні в країні. І тому ця точка, цей процес, який зараз відбувається, він швидше змушує нас до того, щоб ми зрозуміли, що ми здатні перейти до перемоги, навіть якщо всі умови проти цього. Я вірю, що завдяки тому, що ми переглянемо себе, ми зрозуміємо себе по-іншому, ми зрозуміємо, що нашою єдністю ми зможемо прийти до перемоги шляхом, який зможе дійсно надати нам зміни на усіх рівнях, які нам необхідні для того, щоб створити нову процвітаючу країну.
Це обмін енергією. Ми вам інформацію, ви нам вподобайки та підписки. Дякуємо.
Щоб створити нову процвітаючу країну, треба, щоб дуже багато людей розширили свою свідомість. Назви основні методи, якими ти особисто користуєшся на практиці, які найдієвіші, які може виконати кожен з наших глядачів.
Розширення свідомості – це коли ми кажемо, я не придаю того значення, яке я придавав раніше, своїм якимось певним бажанням, своїм хибним якимось амбіціям, своїм страхам, своїм хвилюванням. Я це все можу відсторонити від себе. Яким чином це робиться? Найкращий метод, як на мене, як я ще також згадував минулого разу, це є питання, хто є я. І намагання таким чином запитати себе, щоб зрозуміти, що той, хто питає, той, хто запитує сам себе, він і є єдиним, що існує. Тобто виходить, що ми таким чином можемо прийти до певного стану спокою, до певного стану, який і є відповіддю того, що ти вже є тією свідомістю, ти вже є тим станом, який ти ніби шукаєш.
Як ти вважаєш, що таке пробудження?
Пробудження – це є усвідомлення, яке можна виразити словами, знову-таки, лише одними. Це слова «я є». І навіть ці слова є зайвими. Тому що пробудження – це є усвідомлення того, що є те, що сприймає себе, і це сприйняття себе, воно є тим божественним усвідомленням, яке творить все наше життя. Тобто таким чином ми розуміємо, що нам не потрібно бігти за нашими думками, нам не потрібно прагнути чогось зайвого, нам потрібно лише заспокоїтись і зрозуміти, що все є правильно, все йде правильним чином, і ми таким чином приходимо до певного спокою, до певного стану задоволення, з якого ми можемо бути спокійними, бути впевненими і приходити до стану, його називають самореалізація. Ми розуміємо справжню сутність себе і справжню сутність Бога, можна так сказати, і справжню сутність того, що хоче творити через нас. І коли ми здатні прибрати все, що стримує це творчий початок, тоді ми можемо сказати, що ми певним чином пробуджені. Але тут є певна пастка, можна так сказати. Тому що коли ти кажеш, я знаю, що таке пробудження, бо це от воно, це значить, що ти не знаєш. Тому що неможливо знати те, що не є концептуальним. Тому що пробудження і стан високої свідомості – це не про концепт, там, про те, що я маю бути так, чи я маю робити це, чи це атман, чи це от якісь певні назви. Тобто всі назви, які можуть щось називати, це все є концепти. А пробудження, воно не є концептом, воно є просто станом. Пастка того, щоб дізнатися, щось вивчити, щось почитати, щось більше зрозуміти, це є на певному етапі важливий шлях, але коли ти проходиш його ще раз, ще раз і ще раз, тоді потрібно зрозуміти, що я вже знаю досить багато, і мені навпаки потрібно від цього відмовитися. Мені потрібно просто прийти до переживання цього. Саме тоді, коли ти усвідомлюєш, що я знаю, що я нічого не знаю, я просто є. І саме це є станом пробудження, і саме це те відчуття просто цього моменту, і те відчуття себе, яке дозволяє нарешті бути в спокої і бути в стані, коли ти знаєш, що все добре і все відбувається не просто так, і все йде правильним шляхом.
Як ти вважаєш, чи багато людей на планеті Земля є в стані пробудження?
Напевно, на сьогодні не можна сказати, що їх є багато. Проте, на мій погляд, це досить швидко змінюється, тому що ще років там 50-70 назад з тих гуру, яких я слухав, вони кажуть, що зараз в нас є там десятки там, в Індії там, чи в інших країнах. Раніше це були одиниці, потім це тисячі. Сьогодні я думаю, що на шляху до цього стану, на шляху відкриття знаходяться сотні тисяч, напевно, можливо, навіть мільйони людей. Проте, звичайно, вони можуть з різною швидкістю до цього йти, і вони можуть загрузнути в тих чи інших обставинах. Для того, щоб це значно пришвидшилось, Необхідний певний поштовх, який змусить щось переглянути. І схоже, що Україна переживає певні такі події, які просто змушують людей переглянути, змушують заповільнитись, змушують задатись такими питаннями, які призводять до того, що вони знаходять відповіді і знаходять більш глибокий стан, який дозволяє їм, можна сказати, пробуджуватись, але, по суті, ставати собою справжнім, своїм істинним я. І, на мій погляд, що вже зовсім скоро така кількість людей буде критичною, достатньо для того, щоб зробити прорив, який ми всі очікуємо.
Нехай пробудження стане реальністю для багатьох, і ця нова свідомість буде джерелом миру, розуміння і доброти. І нехай обставинами пробудження будуть не катаклізми та апокаліпсис, а сприятливі умови для духовного зростання, внутрішнього прозріння та колективного розвитку людства.
Згоден. Я також на це маю велику надію, і я більш того впевнений, що так і буде. І сподіваюся, що кожен з нас, хто чує правильні слова і вони в ньому відкликаються, він зможе йти за цим і знаходити глибину, яка дозволить йому ставати світлішим, ставати щасливішим і творити нове майбутнє, яке ми зараз всі очікуємо і напередодні якого ми знаходимося.
Україна – переможець!